Знову із добрих новин розпочинаємо рубрику «Прихисти пухнастика». Захід із роздачі цуценят селами громади мав успіх для пухнастої малечі. Волонтерці Дар'ї Співак вдалося прилаштувати у родини двох цуценят. Ще два хвостики поїхали в родини старенька, яку кілька тижнів тому знайшли небайдужі люди на вулицях Горішніх Плавнів, і Діна, безпритульне цуценя, про якого ми розповідали вам кілька місяців тому. Десять цуценят залишаються безпритульними. Якщо ви все ще розмірковуєте над можливістю подарувати безпритульному пухнастику родинне щастя, завітайте до центру й оберіть собі друга, торкнувшись до нього серцем. Загалом же, нагадаємо, у центрі тимчасової перетримки собак, яким опікується громадська організація «Надія для хвостиків», понад сімдесят дорослих тварин. Зараз центр потребує чоловічих рук, аби допомогти волонтерці винести зруйновані будки і навести лад на території мешкання знедолених собак. У півторамісячному віці триколірне кошеня викинули у під'їзд. До часу, доки їй знайшли постійних господарів, дівчинка жила у небайдужих людей на умовах перетримки. Одного разу кошеняті таки пощастило, і її прихистила бабуся. Проте за кілька місяців по тому, через переїзд за кордон, повернула кішку до центру перетримки, погрожуючи викинути пухнасту на вулицю. До лотка дівчинка привчена, активна, грайлива, за досягненням необхідного віку волонтери допоможуть стерилізувати. Зараз кошеняті всього п'ять місяців. Зазирніть пухнастій в очі, можливо, знайдете в них споріднену душу.